Танкісти, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді британський середній танк дев'ятого рівня. Можна сказати, що це унікальна машина нашої гри, справжній фугасний монстр, це Centurion сім один. Танк, який прямо зараз, на думку багатьох гравців, входить в топ п'ять кращих середніх танків дев'ятого рівня. Давайте про це і поговоримо, чи насправді він такий сильний. Розберемо бронювання машини, побачимо рекомендовані уміння та навички для екіпажу, збірки обладнання та, звісно, польову модернізацію. Перед початком у мене до вас, як завжди, маленьке прохання. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати в коментарях своє відношення до Центуріона та в цілому свою думку з приводу танків у гілці прокачки Centurion Action X. І, звісно, якщо такий контент подобається, обов'язково підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео та прямі трансляції. Давайте відразу скажемо про основні переваги та недоліки цієї машини. Почнемо з гармати. Середня шкода за постріл складає триста дев'яносто одиниць, з бронепробиттям основного підкаліберного снаряду двісті шістдесят вісім. І цього в більшості випадків буде нам вистачати для гри в рандомі. Точність номінально складає нуль тридцять три, тому цей танк може успішно вести вогонь на будь-якій дистанції. Кути вертикального наведення складають цілих мінус десять градусів, і це буде допомагати нам комфортно грати від рельєфу. Непоганий огляд, який складає номінально чотириста десять метрів. І також я вирішив віднести до переваг наявність хеш-фугасів у якості голди. Це специфічний голдовий снаряд, замість звичайних підкаліберів або кумулятивів, тут у нас хеш-фугас. Для тих, хто не знає, що це таке, пояснюю. Це звичайний фугасний снаряд, але в нього підвищене бронепробиття. Бронепробиття такого фугасу складає двісті десять міліметрів, а альфа з пострілу складає чотириста вісімдесят одиниць. Сьомі та восьмі рівні ми будемо пробивати таким фугасом без всіляких проблем, але з дев'ятим та десятим рівнями потрібно ретельно вицілювати, щоб пробивати. Але якщо ти пробиваєш, приємно бачити шкоду в п'ятсот одиниць і більше. До недоліків відносимо бронювання та габарити машини. Корпус цього танку пробивається без проблем. Плюс в лобовій проекції у нас знаходиться боєукладка, яка буде дуже часто критуватися, і до цього потрібно бути готовим. Башня у нас броньована, але покатавши декілька стрімів на цьому ес те, я зрозумів, що цього бронювання просто недостатньо. Більшість десяток пробиває Центуріон навіть у маску без якихось проблем. До мінусів також відносимо невисоку скорострільність та максимальну швидкість. Саме через це ми не маємо можливості грати першим номером. Ні в якому разі ми не можемо рватися вперед та слід підтримувати союзників на визначеній ділянці мапи.
На екрані ви бачите навички та уміння екіпажу, які рекомендується прокачати на Центуріоні. Переходимо до збірок обладнання для цієї машини. Пропоную три варіанти збірок, які використовують гравці. Перша і основна, з якою катав я, це вентиляція, стабілізатор, досилач. Друга збірка для тих, хто хоче компенсувати невисоку рухливість. Це досилач, турбіна, стабілізатор. Ну і третя збірка, як альтернативу, можна запропонувати досилач, стабілізатор, оптика. Дійшли до бронювання. В Л Д. Номінально сто двадцять міліметрів під непоганим кутом нахилу отримуємо сто вісімдесят — сто дев'яносто міліметрів. Але все одно цього буде недостатньо для того, щоб результативно танкувати снаряди противників. Ен Ел Д. Номінально сімдесят шість міліметрів, з урахуванням кута нахилу приблизно сто десять міліметрів. Тут нічого сказати, пробувати будуть всі, але це С Т дев'ятого рівня, сподіватися на величезні показники тут не потрібно. Борти танку. Номінально п'ятдесят цілих вісім десятих міліметра. Виїжджаючи танкувати від борта, категорично не можна передовертати. Не треба сподіватися на бронювання бортів ніколи. Буде багато моментів, коли ви будете впевнені в тому, що вас не будуть пробивати, а воно все одно буде заходити як в масло. Тому з танкуванням від бортів потрібно бути дуже уважним. Підійшли до башні. Тут все не так однозначно, я не можу сказати, що вона картон, але й не можу сказати, що танкую кожний снаряд. Номінально в лобі двісті п'ятдесят чотири міліметри, але немає ніякого кута нахилу. І це непоганий показник до тих пір, поки не зустрінемо П Т противника дев'ятого-десятого рівня або просто противника на голді. В скосах башти сто двадцять міліметрів, але там дуже великий кут, тому там отримаємо триста плюс броні, і це добре. Але і тут є нюанс. Уразлива зона навколо гармати двісті тридцять п'ять міліметрів, які спокійно пробиваються при влучанні. Командирська башенка вісімдесят вісім міліметрів, але вона маленька, не так вже й легко туди влучати кожним пострілом. Підводячи висновки по бронюванню, корпус слабкий, на нього сподіватися не варто взагалі. Борта танкують, але треба бути дуже уважним. Башня в цілому непогана, але не проти голди та противників, які прекрасно знають про уразливі зони та добре вицілюють. Польова модернізація машини. Тут, звісно, кожний може експериментувати скільки заманеться та знайти налаштування, які будуть до вподоби саме вам. Але я можу порекомендувати саме ось такі налаштування. У першій модифікації обираємо збільшення життєздатності модулів. У другій модифікації обираємо плаваючий приціл, і це буде підвищувати характеристики точності гармати. У третій модифікації налаштування турбонагнітача. Це додасть нам швидкості назад та п'ять відсотків до швидкості ремонту шасі. В четвертій модифікації обираємо жиклери великого перерізу, що додасть нам два кілометри на годину до швидкості вперед. Категорію другого слоту обираєте, виходячи зі збірки обладнання, на якій ви катаєте.
Підводячи загальні висновки з приводу цього танку, можна сказати, що це ні в якому разі не імба. Це просто досить комфортний ес те дев'ять в теперішньому рандомі. Один з найкращих танків підтримки. За рахунок непоганої гармати, огляду та комфортних кутів вертикального наведення можна тримати противників на відстані та вести вогонь на середніх та навіть дальніх дистанціях. Але не треба переоцінювати можливості даної машини. Відсутність бронювання у корпусі та, можна сказати, недостатньо у башні, низький Д П М та невелика максимальна швидкість ні в якому разі не робить з нас машину першої лінії. Це типовий танк підтримки, слід завжди координувати свої дії з товаришами по команді, щоб настрілювати велику кількість шкоди та впливати на бій. Не дивлячись на купу недоліків, я можу впевнено сказати, що саме зараз ця машина входить в топ п'ять середніх танків на дев'ятому рівні. Ці слова легко перевірити, подивившись на серверну статистику нашої гри. Тому тим гравцям, які полюбляють середні танки, я рекомендую прокачати дану машину та гілку в цілому. А на цьому все. Сподіваюсь, що огляд вам сподобався. Якщо це так, то не забудь поставити лайк, а якщо ще не підписані на канал, то обов'язково це зробіть, щоб не пропускати нові відео та прямі трансляції. Ви повинні пам'ятати, що від вашої активності в плані лайків та коментарів під цим відео залежить швидкість та якість нових оглядів. Тож не забувайте написати у коментарях своє відношення до цього ес те, а також на який би із танків ви хотіли би побачити огляд на каналі. Дякую вам за увагу, бережіть себе та своїх рідних, мирного неба і всім до побачення.